О, яке ж воно, нічне небо над українським степом! Ти вже ніби в космосі. Величезні сліпучі зірки у безмежному просторі. Вони мерехтять, вони кличуть до себе, наче обіцяючи розповісти усі таємниці Всесвіту. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, вражені голосом першого супутника Землі, тими неголосно пульсуючими біп-біп, які вперше почуло людство з космосу, шведські академіки звернулися до радянського керівництва з проханням, щоби ті назвали головного винуватця цієї епохальної події. Нобелівською премією хотіли відзначити за відкриття космічної ери. Та Микита Хрущов відповів наївним дивакам: творцем першого супутника є увесь радянський народ. У советских собственная гордость, на буржуев смотрят свысока. А ще, зрозуміло, секретність. Сергія Павловича Корольова, винуватця початку космічної ери, мало хто знав, навіть з тих, хто працював поруч.
И вот случай такой, э, монтажники э, дорабатывают наземное оборудование, сидят, паяют там эти кабельные разъемы, штепсельные разъемы и все прочее. А, а Королев решил сам проверить, как же идет эта э, доработка. Заходит, а они вместе э, с Глушко э, ходили в шляпах, оба. Ну и заходят, а этим монтажникам сказали: никого не пускайте, смотрите, чтобы это, ну это их начальник там, прораб им сам сказал. Ну а заходит Королев с этим, а в лицо Королева-то никто фактически не знал в те времена, это же было совершенно секретно. Он заходит, а эти монтажники: что приперлись? Ну-ка, валите отсюда, и без вас тут точно. Ну, Королев со свойственной ему одесской шуткой снимает шляпу и как, как мушкетер там, знаете, так. Сергей Павлович Королев, говорит, к вашим услугам. Глушко тоже снимает шляпу. Валентин Петрович Глушко к вашим услугам. Ну, эти монтажники обалдели.
дев'яностодворічний Іван Бровко, колишній командир стартового дивізіону першої в Радянському Союзі балістичної ракети, років двадцять тому виступав у Києві зі спогадами. Коли він назвав Корольова українцем, то його сподвижника генерального конструктора позбавили слова. Справжня біографія Корольова багатьом і досі практично невідома. Бровко особисто познайомився із Сергієм Корольовим одразу по закінченні Другої світової війни під час спільної роботи над вивченням передового досвіду німецьких ракетобудувальників.
Кілометрів за сто від Берліна Корольов, який сидів спереді рядом з шофером, зупинив машину і пересів до мене. Він уважно подивився на книжку і запитав мене, от, що ви читаєте? Я показав йому палітурку, і він прочитав Юрій Яновський, вершники, і стрепенувся. Це, так що, це той Яновський, з яким я разом учився у політехнічному інституті? Я говорю, очевидно, він. Оскільки я знаю, що Яновський закінчував Київський політехнічний інститут. Тоді це він. Почекавши хвилин дві-три, він подивився на мене і, показуючи на книжку, запитав, можна на два-три дні? Я говорю, Сергій Павлович, будь ласка, але ж дивіться, це написано українською мовою. Він відповів, запам'ятайте раз і назавжди, читати в оригіналі значно корисніше.
тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Імперією прокотилася перша російська революція. А старовинне українське містечко Ніжин жило своїм звичайним життям, так як сотні і сотні років до того. Люди працювали, торгували, будували, порпалися на городах, одружувались, народжували дітей. Крім початкових шкіл, тут, у Ніжині, діяли дві гімназії і другий в Україні, після Могилянки, вищий навчальний заклад – історико-філологічний інститут, збудований на кошти, які заповів князь Олександр Безбородько, канцлер імперії за Павла Першого. Одним із перших студентів там був Микола Васильович Гоголь.
Сталася тоді у Ніжині подія, яка нічим особливим і не вирізнялася. У Миколаївському соборі випускник інституту, новоспечений гімназичний вчитель Павло Корольов, родом з Могильова, двадцяти дев'яти років, обвінчався з Марією Москаленко, родом із Ніжина, сімнадцяти років. Все було пишно, урочисто, проте наречена не виглядала щасливою. Марійка зовсім не збиралася заміж. Щойно закінчила гімназію і мріяла про подальше навчання. Батьки ж були іншої думки. Павло отримав призначення у Житомирську чоловічу гімназію викладати російську мову. Мешкало подружжя у будинку на вулиці Димитрівській. Оселя була затишною, та щастя в ній не було. Чоловік важкої вдачі, він був дуже ревнивим, і його ревнощі мали маніакальний характер. Надію на примирення подарував день дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року, коли у них народився син.